Доброго вечора, ми з України. Сьогодні хочу вам показати і розказати про свій bulbophillum bicolour. Це мій перший досвід у вирощуванні і зацвітанні бульбофілуму. Дуже легкий, до речі. Я не пам'ятаю, але, здається, я не показувала вам нову посадку мого bulbophillum bicolour. Посадила ось таку корзинку, абсолютно диряву, без отворів на дні, але перфоровану всю по бокам. Вона не для квітів призначена, але я вирішила, що якраз в самий раз для мого бульбофілума. І чисто випадково ось, дивіться, що виявила. У нас тут є аж чотири бутончики. Та такі дрібнюсінькі. Bulbophillum у мене вперше цвістиме. Я ще не знайома з цією рослиною, для мене це відкриття. Хвилююся, що ці бутончики будуть рости і впруться в стінку, і не зможу я помилуватися красою в повній мірі. Але вже нічого зробити не зможу, бо воно внизу, там корінчиками тримається. Ну що ж, будемо бачити, що з цього вийде. Минув рівно тиждень, і наші бутончики виглядають уже ось так. Ось подивіться, які вони чудернацької форми такої, прикольні такі носаті горошини. Вони видовжились ось такий квітконосик, там виніс їх на, наверх, то вже я не хвилююся, вже буде нормально їх видно. Це за сім днів вони так виросли. Такий прогрес. Зараз бульбофілум мій стоїть на балконі, і коли сонце на нього півдня шпарить, він нібито трошки в тіні, але температура там сягає вище тридцяти градусів регулярно на балконі, тобто йому нормально, я так бачу. Але прямих сонячних променів на нього не попадають пряме сонце. Тому ось такі справи. Будемо далі спостерігати. Пройшло п'ять днів і перший бутончик вже розкрився. Навіть учора він ще розкрився через чотири. Сьогодні вже на наступний день відкрився ще один. Один лопнувший ось, і один ще не дуже <laughs> лопнувший. Ось ось у нас все розкриється повністю. Запаху зараз ніякого немає абсолютно, навіть якщо принюхуватися дуже близько до нього. Дуже мені подобається. Квітконіс цікаво, ось як виглядає. Видовжився, прям наче знав, що йому треба на таку висоту піднятися. Одразу над горщиком квіточки звисають. Дуже класно. А це вже на наступний день. Дивіться, що у нас робиться. Всі чотири розпустилися. Так прикольно у нас теліпаються ці губки.
До речі, з'явився запах. Як звичайно, для бульбофілумів не ароматний, мені нагадує запах якогось навозу, типа кінського, не знаю. Таке. Але він, слава Богу, не поширюється, тільки якщо принюхуватися, то таку красу можна в домі тримати. Я балдю від нього просто клас. Трошки розкажу ще про догляд. Стоїть він у мене зараз на балконі. Власне, він і квітконіс видав після того, як його на балкон винесла. Це сталося два місяці назад. Я приїхала і вирішила, що ця корзинка на підвіконні займає забагато місця, і хай бульбаш піде погуляє на балкон. На балконі перепад температур досить різкий. Вдень нагрівається вище тридцяти градусів, ніби в теплиці на сонці, а потім за ніч, якщо ночі холодні, то охолоджується. Ну, тобто близько сімдесяти градусів перепаду точно є. Посаджений він у мене ось таку корзинку, дно суцільне. На дні лежить, лежать крупні шматки кори. І якщо ви бачили мої попередні відео, то цей бульбофілум, він прив'язаний на великий шмат кори, ніби як на блок. І цей блок я його не знімала з нього, а просто поклала на е, ту кору вистелену, тобто вистелила дно цієї корзинки корою, такою десь розмір півтора на два сантиметри, такі кубики кори нарізані. Зверху поклала ось цей свій псевдоблок такий і е, скрізь по бокам вистелила мохом, ну і на кору, на блок теж. Бачите, воно все покрите мохом, уже такий він старенький, але нічого. Тут я підмостила свіжого моху, бо тут поклала огризок бульби дендробіума. Цій бульбі більше двох, двох років. Вона лежала взагалі без коріння, без нічого, нічого собі не думала. Я вирішила, щоб не викидати, просто поклала його зверху на цю корзинку, думаю, хай собі лежить. І бачите, дало такий результат. У нас тут росте щось на зразок Thailand Black дендробіума, бо такі ж забарвлення в нього у ростів. Ось такі справи. Поливаю я його, ну, по просушці, як бачу, що мох зверху сухий, так і поливаю проливом. Замочуванням він у мене не поливається. До речі, я тут на другій бульбі ось помітила таку пімпку. Ось вона.
Це або новий ріст, або на іншій бульбі теж квітонос буде. Ну, це невідомо. Ой, ну так я рада і цьому бульбофілуму. Я, виявляється, їх дуже люблю. А я навіть не знала про це. Ось така краса, неймовірна. Я прям балдю від нього дуже. І навіть незважаючи на те, що йому треба так багато місця, все-таки я від нього не відмовлюсь. Бо я вже була подумувала, що шаг ризоми у нього такий дуже довгий, що його незручно тримати, некомпактна рослинка, але все ж таки потерпимо, будемо щось придумувати.
На цьому все. Бережіть себе, бережіть неньку Україну. Слава Україні, смерть ворогам!